Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроект про множинне громадянство. Тобто кожен українець зможе мати паспорти кількох країн одночасно. От давайте запитаємося в карт. От перше питання. Для чого депутати прийняли даний законопроект? Так, далі, друге питання. Які наслідки для України як держави матиме прийняття даного законопроекту? Так, ну і ще третє питання, яке я хочу запитати. Що даний законопроект дасть для звичайних людей? Так, перше питання. Карти нам показують, що депутати прийняли цей законопроект для того, щоб керувати людьми і подіями, тому що тут у нас маг вийшов. Далі друга карта, ну, не показує нам, що тут щось там глобально для України зміниться чи щось поміняється від цього законопроекту. А от звичайні люди будуть незадоволені і розчаровані цим законопроектом.